Я б сказав, що хороший дизайн може допомогти людині та принести їй задоволення.
A good design can help somebody and delight somebody. So the delighting part, you could say, is the artistic part.
Отже, частина, яка приносить задоволення, можна сказати, є художньою частиною.
You look at something and you find it beautiful, or you look at something and it speaks to you.
Ти дивишся на щось і знаходиш це красивим, або дивишся і відчуваєш, що воно говорить до тебе.
And the helping part would be the functional part.
А частина, що допомагає, це функціональна частина. Наприклад, якщо ми говоримо про лавку, то для того, щоб вона залишалася лавкою, я маю мати змогу на ній сидіти.
Meaning even if we talk about that bench, ultimately, in order for that bench to be a bench, I have to be able to sit on it.
Якщо я створюю лавку настільки ексцентричною, що більше не зможу на ній сидіти, вона перестає бути лавкою та стає скульптурою.
If I design this bench so crazily that I cannot sit on it anymore, it ceases to be a bench and it becomes a sculpture. And then I can decide, is it a good sculpture or bad sculpture?
І тоді я можу вирішити, чи це хороша скульптура, чи погана.
Meaning ultimately, I think the difference, as most people understand it, is that design has to work, art does not.
Тобто, врешті-решт, я думаю, що різниця, як більшість людей її розуміє, полягає в тому, що дизайн має працювати, а мистецтво ні.
Art can just be. It doesn't have to do anything.
Мистецтво може просто бути, воно нічого не зобов'язане робити.
While design really has to have a function.
Дизайн справді повинен мати функцію.
And from that point of view, I think that these pieces have a function.
І з цієї точки зору, я думаю, що ці твори мають функцію, вони розповідають історію, і в кінцевому підсумку я хочу донести свою ідею через них якимось чином.
They tell a story, and ultimately, I want to make a point with them. In some way, meaning there is sort of like there's a content that I want people to get.
Тобто є певний зміст, який я хочу, щоб люди зрозуміли.